Вітаю гості та підписників каналу. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося по традиції в п'ятницю наступний тиждень. Наступний тиждень це у нас з 16 по 22 вересня. Як завжди, три варіанти. І дивимося особисте життя, ваш настрій, кар'єра, робота і фінанси. Обирайте, оприділяйтесь, перший варіант, другий варіант, третій варіант, різні колоди. Така от колода можу зразу дістати. Можливо, вам по колоді легше оприділитись. Бафі. Вона трошки така темна, але дуже прикольна. Говоряща колода. Всі говорящі колоди. Всі колоди обожнюю. Така відьмин сад. Колода природня. Як природа. Багато в ній природи по картам тут. І реальна розмова. Це одна із останніх колод, вона показує більш сучасну таку тенденцію, реальність. Дуже теж говоряща колода. Можна навіть по картинці щось тут для себе потім впізнати, як оракульно використовувати теж. Ось так, три колоди, будь ласка, оприділяйтесь. Кому треба більше часу, ставте на паузу, а я буду розпочинати, звичайно, з першого варіанту. І це у нас Бафі, да? Настраюйтесь на себе. Наступний тиждень дивимось для вас. Давайте сьогодні хочу по одній карті, так далі будемо доповнювати ваш настрій. Ваш настрій на наступний тиждень. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів. Ніби хтось нападає, да, а ви захищаєтесь. Настрій такий, що я не поступлюсь, і я не піддамся, що би не було, я вистою. Да? Якщо якась хвороба, не дай Боже, сили опорні організму будуть хороші. Якщо тут по роботі якісь будуть у вас, ми потім перевіримо, багато роботи, все одно встоїте. Сонце, все одно прийдете до успіху. Настрій дуже хороший. Я знайду в собі енергію, я знайду в собі сили, щоб рухатись далі і не зупинятись. Так, далі дивимось. Особисте життя. Давайте сьогодні розділимо. Особисте життя для тих, хто в пошуку.
Так. Королева мечів у нас тут випадає. Ну, це ви будете дуже сильно логічно дивитись, да? Хто підходить, хто ні. Ну і настрій такий буде, що прям избирательный, да? Навряд чи хтось королеві мечів підійде на цьому тижні. Не факт, да? Щось все не туди. Якщо і будуть якісь прояви до вас, то все не туди. Якщо ви мужчина, в вашому житті може появитися така строга королева мечів. Якщо вона вам зайде, да, в душу, то вам прийдеться багато зусиль прикласти для того, щоб вона все-таки на вас увагу звернула. Холодність, да, в мечі холод показують. Неготовність, небажання участвувати в особистому житті. Так, для тих, хто в парі, так, різні енергії, да? Знову королева, тільки тепер королева жезлів. Якщо ви жінка, ви захочете в особистому житті, щоб все було яскраво, ви захочете проявлятись, ви будете відчувати якусь увагу до себе, любов. <laughs> Можливо, ваш мужчина буде співати вам серенади під вікном, да? Ну, ви будете відчувати, що ви не одна, хоч там відлюдник, але картинка говорить про інше. Сімка мечів. Ви знаєте, і помірність. Тут показано, що ви зможете проявити себе на цьому тижні дуже незвичним образом і зацікавити свого партнера для тих, хто в парі. Да? Якщо ви чоловік, от така може бути біля вас жінка цього тижня, ви в парі, да? От ваша жінка буде себе так показувати, незвично якось, неочікувано. Це багато харизми, це там якесь яскраво виражене почуття гумору на цьому тижні, якісь несподівані сюрпризи, можливо, романтична якась вечеря. Ну, не так, як завжди. Так, давайте далі дивитися. Кар'єра, робота, навчання. Кар'єра, робота, навчання. Ось одні карти двора, да? Лицар Пентаклів. Це повільно, але впевнено я рухаюсь вперед. Однозначно. В кар'єрі, роботі, да, в навчанні ви рухаєтесь, є якісь пропозиції, задню не даєте. Хто в пошуках по цій карті, навряд чи на цьому тижні ви знайдете роботу, але рух в цьому напрямку ви будете робити. Десь щось шукати, десь щось запитувати. Ну це ще не результат, це ще не знайти роботу. Давайте я трошечки уточню цю карту. Дивіться, знову сімка мечів на вашій стороні, да?
Це в хорошому сенсі для вас. Да? Це в хорошому сенсі. От я відчуваю, що на цьому тижні, да, по цим картам сімка мечів показує якусь вашу хитрість в плані того, що ви от знаєте, як себе показати, якась ваша внутрішня фішка. От відчуєте, як себе можна продемонструвати, будете відчувати інтуїцію добре. Ну, результат буде, зрештою, результат буде хорошим. От хто навчається, да, якийсь креатив проявите, викрутитись в будь-якій ситуації, да, тут так показано, що ви ніби стоїте на плаву. От може, от, да, карта перша показує настрій такий, що ви стоїте 100% при любих обставинах, і тут можуть бути на вас щось навалюватися, але ви будете впевнено все одно йти вперед, що би не було. Прогрес повільний, але буде. Ну, а фінанси, що в такому випадку принесуть вам фінанси? Паж жезлів. Ну, це більше перспектива. Паж жезлів показує, що фінанси будуть з часом, що ви на початку шляху. Що головне тут дійсно не здаватись, так як ви собі взяли за девіз. Будуть гроші. Цього тижня більше показано, що ви працюєте, удосконалюєтесь, стараєтесь на перспективу. І в перспективі обов'язково будуть виплати. Це як там на зарплату заробляти, да, щоб вона була більша. І жриця теж говорить про те, що це все повільно, і жриця показує деяку паузу. От на цьому тижні може не бути приходу грошей, але може бути перспектива. Будете розуміти, що от ви працюєте над якоюсь роботою, над якимось проектом, і в результаті ви отримаєте винагороду. Ну і жриця може показувати, що гроші вам можуть йти через всякі езотеричні навики, або навики там, психологічні, взагалі лікаря. Ось так. Хороший тиждень, ваш настрій допоможе вам реально рухатись вперед і мати якісь свої здобутки. Якщо не на цьому тижні ви отримаєте результат, то найближчим часом обов'язково його отримаєте. Так, ось такий тиждень одинички. Будь ласка, потім вертайтесь, пишіть, як програлось, мені дуже цікаво, а я переходжу до другого варіанту. Туз пентаклів, ну, да, сам вистрибнув. Якісь подарунки долі вас чекають на цьому тижні. Так, настрій, ваш настрій. Король жезлів, ну, у вас буде багато енергії, ви захочете рухатись вперед, можливо, ви вогняної стихії по сонцю, місяцю чи по асценденту, або матимете справу з мужчиною таких знаків. Що ще про ваш настрій мені карти покажуть? Ух ти, башня.
Королева Пентаклів. Ну, комфорт тут ваш буде нарушений. Да? Комфорт буде нарушений і буде якийсь, це прогрес, чи це руйнування планів? Ні, це прогрес. Це однозначно прогрес. Ви тут щось будете рухатись вперед, ви захочете якихось змін. От, може, якщо ви не будете прям активнічати, да, то у вас будуть появлятися плани на цьому тижні на майбутнє. Ну, давайте зараз подивимося, де програється. Так, особисте життя для тих, хто в пошуку. Дев'ятка пентаклів показує, це карта самотня, да? Всі дев'ятки — це як трошечки відлюдник. І вони говорять про те, що ви будете насолоджуватись собою, ви будете насолоджуватись якимись своїми результатами, своєю там красотою, будете працювати над самооцінкою. Ну, тут ще немає пари. Ну і вам не буде це неприємно, вам буде це супер, да? Вам буде комфортно в цьому. Для тих, хто в парі, паж кубків, романтика, ніжність, зізнання в коханні, гарно проведений час, можливо, десь поїдете, відволічетесь, гарний дуже настрій. Тут жаба когось давить буде, да, від того, в якому ви стані. Ну, це якось несподівано для вас відбудеться. Ух ти. Неочікувано, ви вже думали, що тут нічого не буде. Дивіться, які карти тяжкі. Але паж кубків показує знову романтика, знову, по новому колу. Тому що тут якесь рішення буде прийнято, вибір якийсь буде зроблений. Можливо, ви довго не бачилися, нарешті зустрінетеся. Да? От після якогось складного періоду буде полегшення в особистому житті, примирення, хто посварений був, і зустріч, хто про неї сильно мріяв. Так, давайте далі дивитись. Кар'єра, робота, навчання. Королева оця Пентаклів знову вийшла зараз, секунду, я на всяк випадок прикрию. Ну, королева Пентаклів показує, що вам зручно, що вам комфортно. Але на початку, да, показувалась башня біля неї. Тобто ви захочете, можливо, повисити свій комфорт, можливо, ви захочете якісь вищі рівні взяти. Давайте уточнимо. Да, тут появляться якісь шанси, можливо, навчатись. Ну, от знаєте, ніби для того, щоб вам повисити свою самореалізацію, да, в кар'єрі, роботі чи навчанні, вам треба вийти з якоїсь паузи, в якій вам, в принципі, тут достатньо комфортно. А вас от по цій башні, да, по королю жезлів, ніби виклик іде такий, що треба рухатись вперед. Ну, ви будете змушені рухатись, і це приведе вас реально до успіху. Хто в пошуках, появиться така пропозиція якась, ну, чи, можливо, ви там розсилали резюме, да, і вам приходить відповідь, що приходьте. От появиться можливість вийти на роботу.
Якось несподівано це для вас. Ви вже ніби трошечки змирились з тим, що ви відпочиваєте. Ну це і в хорошому сенсі. Для вас це буде добре в результаті. Для вас це буде добре. Ну, трансформація в цій сфері. В сфері роботи, кар'єри, навчання у вас трансформація. Іде, можливо, захочете перейти на іншу роботу. Наприклад, працюєте, вам прийшла пропозиція йти в інше місце. Хто працює там сам на себе, да, можливо, якісь нові підходи будете брати, нові будуть замовлення, нові клієнти. Щось буде тут у вас по-іншому, однозначно. Ну, це все веде вас уверх. Ось так. Давайте дивитися, як це на фінансах програється. У вас такий хороший розклад, двічки. Фінанси як програється. Вісімка пентаклів. Чудово. Чудово. Пентаклі, ви працюєте, гроші отримуєте. Да? Гроші точно у вас будуть. О, всі дороги. У вас як відкриття доріг. Фінансові дороги відкриваються у вас. В кого був потік закритий, ви відчували, що ви стопорнулися, да, нічого не рухається, на цьому тижні почне рух. Почнете рухатись. Ну, ще може тут, знову ж таки, да, імператор показувати, що вам підвищать зарплату, або прийде якийсь клієнт такий важний. Ну, гроші точно на цьому тижні у вас мають бути. Ви будете відчувати себе у фінансовій безпеці і розуміти, що гроші є і гроші будуть. Ось так. Шикарний розклад, двічки з вас, звісно ж. Лайк за такий розклад, коментар. Пишіть, потім вертайтесь, як програлось, мені дуже цікаво. А я переходжу до третього варіанта. Так, трічки, я вас вітаю. Настраюйтесь на себе. І дивимося, як пройде ваш тиждень з 16 по 22 вересня. Скоро і вересень закінчиться, недавно ще початок літа був. Да. Так, настрій ваш настрій. Ух ти, одразу дев'ятка кубків. Настрій такий, хочу щось святкувати, хочу радіти, хочу насолоджуватись, да, здійснюються якісь бажання. Така прям ейфорія. Угу. Швидко, щось вирішується швидко, якісь різкі зміни в вашому житті. Можливо, там запросять вас кудись у гості, чи ви когось запросите, там домовитесь про якусь зустріч, і вона вас буде цілий тиждень надихати. Ну, тут шикарний настрій. Давайте подивимося далі. Особисте життя для тих, хто в пошуку. Для тих, хто в пошуку. Особисте життя. Дев'ятка жезлів. Ну, тут, знаєте, ніби ви і шукаєте по цій карті, ну і боїтесь підпускати до себе.
От знаєте, як це як оформити анкету там на сайті знайомств, оформити її, виставити там фотографії, все, і сховатись, і не відповідати, і боятись, да? Отак. Ви хочете, але ви закриваєтесь. Ну, не бачу тут пари, звичайно, на цьому тижні дев'яточки, дві дев'ятки. Не показують тут пару. Так, давайте дивитися тоді для тих, хто в парі. Як у вас особисте життя на цьому тижні буде? Паж жезлів. Ну, у вас вогники, <laughs> у вас переписки, зізвонювання. Якщо ви далеко, це особливо актуально, якось по-новому загориться ваша переписка, можливо, якийсь інтимний підтекст ви там сформуєте. Взагалі багато спілкування між вами. Якщо ви поруч знаходитесь, це домовитись, рухатись вперед, на гарні новини, можливо, у вашого партнера якісь гарні новини будуть, і ви будете святкувати. Давайте ще трошечки. Ой, ну тут такі карти інтимні, класні. Один до одного буде ставлення шикарне. Хто тут якось був посварений, нічого такого не буде. Ви зможете оприділитись з планами на майбутнє і домовитись. От, особливо тим, хто от не могли ніяк домовитись, куди рухатись, там, не знаю, планували якийсь бюджет, там, просто там поїздку якусь, ну, якісь плани на майбутнє і не могли договоритись. Для вас показано, що зможете домовитись і все буде шикарно. Цей тиждень для вас шикарнючий по всім поки що аспектам іде. Давайте далі дивитися: кар'єра, робота, навчання. Так, у нас тут правосуддя. Ну тут або ви з документами щось будете робити, або там контракт підписувати, там офіційно влаштовуватись, або у вас може бути кармічна справедливість. Давайте її відкриємо, цю карту. Про що вона у нас тут? Ой, кармічна справедливість говорить, ви підете тут вверх однозначно. Ви дуже довго за щось боролись, ну не могли зрушити з стабільного якогось такого місця, да? От як застряли, не могли пробити якийсь там, не знаю, фінансовий потолок, або піднятися по кар'єрі, по кар'єрних сходинках, да? В навчанні не могли щось зрозуміти там ніяк. Тут у вас прорив. Тому що ви довго старались, тому що ви заслужили. Ви розширяєтесь на цьому тижні. Хто в пошуках був, знайдете роботу. Хто хотів там офіційно оформитись, оформитись. Да? Тут здійснюються якісь ваші бажання, ті, до яких ви довго йшли, і ну ніяк вони вам не піддавались. От не виходило за ці межі вийти. А цього тижня ви вийдете. А цього тижня все у вас наладиться, ви зможете от пройти якісь оцей такий, ці якісь обмеження, да, які у вас були раніше. Так, а як же на фінансах це програється?
Як же це у вас на фінансах програється третій варіант? <laughs> Закохані. Ну, тут, можливо, втрати будуть якісь такі любовного характеру. Або ви отримуєте гроші через послуги, да, через роботу з людьми. Можливо, ви підете домовлятися там з керівництвом про підвищення зарплати. Закохані завжди показують роботу з людьми. Зараз ми уточнимо, втрати це чи отримання грошей. Слухайте, я перепутала дев'ятку. <laughs> Побачила тут пляшку і подумала, що це дев'ятка кубків, а це дев'ятка пентаклів. Ну, настрій, в принципі, особо не міняється, да, але це про самодостаточність, про те, що ви святкуєте якісь фінансові рівні, да, кар'єрні рівні, дев'ятка пентаклів. А тут у вас в фінансах дев'ятка кубків іде, багато емоцій. От хто працює з людьми, для вас от крайне важно тут буде, да? Вам будуть багато писати, вас будуть багато запитувати, ну, в кого власний бізнес, багато замовлень, багато клієнтів буде. Якщо ви працюєте в наймі, то гроші будуть зароблятися якось у вас з настроєм. Ви будете все одно якось вкладати емоції в свою роботу. Тут мені йдуть емоції, прям, ну дивіться, кубки, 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 насолода, прорив. Фінансово ви теж, до речі, можете тут вийти вверх. Четвірка жезлів, знову ж таки, це карта, коли вона показує, що відкривається фінансовий потік. Вона була другого варіанта, і у вас троєчки теж. Відкриваються фінансові якісь можливості. Це у нас на наступному тижні вже йде коридор затемнення починається. Ну, все правильно, да. От коридор затемнення для вас буде дуже сильно важливим. Не упустіть якісь можливості в цей період часу. У вас відкриваються дороги, фінансові можливості. Тут і в коханні все добре, і в роботі, і особливо в фінансах. Тому тут зразу перша карта, бачите, я чуть перепутала. На картинку подивилася, а не прочитала. Колода не така давня у мене. Так що шикарний тиждень з вас. Обов'язково за такий розклад вподобаєчка, підписка, хто не підписаний. Напишіть свої враження, вертайтесь, пишіть, як програлось. Мені завжди дуже цікаво. До нових відео. Па-па!